Півроку – новий серйозний етап у розвитку малюка. Немовля вже значно менше спить, більше часу активно рухається, швидко розвивається та впізнає світ. У 6 місяців батьки намагаються вперше посадити дитинку, а згодом навчити повзати. Як правильно це зробити та не нашкодити, ми розкажемо у наступному сюжеті. А я нагадаю, генеральний спонсор програми – торговельно-розважальний центр «Караван».
Хоч за вікном холод і завірюха, в родині Марії та Влада завжди тепло, адже у їхньому домі сяє маленьке сонечко, донечка Катя. Шестимісячна Катруся – активна дівчинка та дуже допитлива. Любить веселі розваги і залюбки займається гімнастикою. Щоденні тренування з татусем по 15-20 хвилин допомагають правильно розвиватися, розповідає матуся Каті. Особливо це корисно у віці півроку, коли дитина опановує перше важливе вміння – сидіти.
Насчет массажа и гимнастики, это, конечно, у нас это с первого месяца, этим у нас заведует папа. Вот, и он также там смотрит в интернете, как можно усовершенствовать гимнастику с возрастом. Сейчас мы уже почти, почти, почти сидим. Пока считаем, что надо подождать, когда она уже сама сядет. Это раньше было принято как бы садить подушечки. Вот. Сейчас как бы советуют все-таки подождать.
Дійсно, лікарі рекомендують не змушувати немовля сидіти, а дочекатися, коли дитинка почне робити це самостійно. Більш активні та фізично розвинуті малюки можуть починати сидіти у 6 місяців. А для немовлят, що мають зайву вагу або народилися передчасно, перше присаджування буде нормою навіть у віці 8 місяців. А як же перевірити, чи готовий малюк сидіти?
Проверяется это следующим образом. Вот мы помогли Катюше положение сидя принять, но видим, что без посторонней помощи она его удерживать еще не может. То есть пока вам еще усаживаться самостоятельно рановато.
Щоби допомогти малюку навчитися сидіти, потрібно розвивати його м'язову систему. Для цього до щоденної гімнастики можна додати спеціальні вправи, радять лікарі.
Вы можете делать вот такую гимнастику, которая сможет у Катюши укрепить мышцы спины и брюшного пресса. То есть мы помогаем ребенку положение сидя принять, но в этом положении не фиксируем, а возвращаем его в положение лежа.
У віці 6-7 місяців дитинка досягає ще одного важливого вміння – повзати. Для цієї навички частіше викладайте малюка на животик. Якщо ваша крихітка вже спирається на витягнуті ручки та піднімає животик над поверхнею, це означає, що вже дуже скоро маля розпочне досліджувати світ самостійно. Лікарі кажуть, повзання – важливий етап у розвитку малечі, адже готує кістково-м'язову систему до ходіння, а також розвиває так звану двосторонню координацію – вміння вправлятися із тілом та орієнтуватися у просторі. Тому не варто навичку повзати замінювати, наприклад, Ходунками. До речі, ця зручна для батьків річ іноді може бути неприйнятною для маляти.
Мы можем после того, как ребенок уселся, посадить его в ходунки и таким образом контролировать его положение. Но в то же время ходунки можно использовать, если у ребенка нет никаких проблем как с ортопедической, так и с неврологической точки зрения. То есть если ребенок абсолютно здоров, он очень хочет становиться на ноги, хочет самостоятельно передвигаться, то ходунки, безусловно, являются таким компромиссным вариантом, когда ребенок вроде бы и двигается, но в то же время меньше риск его травмирования.
Незважаючи на індивідуальність розвитку кожного малюка, медики називають критичний вік, у якому дитинка має хоча б намагатися сидіти та повзати. Це 8 місяців. Якщо цього не відбувається, потрібно пройти консультацію в ортопеда та невролога. Виправити такі недоліки можуть спеціальні масажі і лікувальна фізкультура. А от причин затримки розвитку є чимало.
Первая причина – это может быть просто гестационный возраст при рождении маленький, то есть недоношенные детки. Кроме того, страдания ребенка в перинатальном периоде – это 28-я неделя беременности, роды и первые 7 дней после родов. То есть в этот период чаще всего это бывает кислородное голодание на каком-то из этапов. Ну и, естественно, бывает, что это травма в родах, это может быть инфекции.
У віці півроку, окрім спроб сидіти та повзати, малюк намагається захоплювати предмети ручками, розпізнає обличчя та голоси близьких родичів, реагує на сторонніх йому людей. Також важливий передмовленнєвий розвиток – це вміння вимовляти прості склади. А головна запорука здорового розвитку маляти – це батьківська увага та допомога у здобутті перших позитивних вражень про навколишній світ.